Вирішив зняти відгук, як то кажуть, від власника на автомобіль Volkswagen N M S. Ну, в народі більше його знають як Volkswagen Passat B сім американець, але це не зовсім правильна назва. Все-таки він правильно називається N M S, е, скорочено New Midsize Sedan, що в перекладі на українську звучить як е, но-, новий седан середнього розміру. Хоча середнього розміру седан тут не зовсім правильна, можна сказати, правильна назва. Чому? Тому що, ну, Passat, е, він, ви самі знаєте, що Passat, е, відомий, відомий своїми габаритами, своїми габаритами для водія, для пасажира, для задніх пасажирів. Американська версія Passat, вона довша, вона ширша і, як на мене, виглядає, ну, набагато краще. Я пересів з Гольфа четвертого на ручці один і чотири, у мене там був бензин, атмосферний двигун, пересів на Passat американець, він же N M S, е, на гідротрансформаторі один і вісім з турбінкою. Е, Пробіг, пробіг. Я автомобіль, до речі, брав уже в людей тут, в Україні. Пробіг показує, зараз з'явиться, де це ця. Пробіг сімдесят дві тисячі миль. Здається, зараз по-, побачу на одометрі. Чи зм-, а, так, показує. сімдесят дві сімсот тридцять дві тисячі миль, це там в районі ста десяти тисяч кілометрів. Тобто для Passat це ні про що. Комплектація тут, ну, скажімо так, хтось скаже, комплектація слабенька. Для мене, е, основні функції, які я вибирав, вони присутні. Це круїз-контроль, коробка автомат, підігріви сидінь переднього, заднього. А, до речі, переднє сидіння, тільки переднє сидіння регулюється. Для пасажира такої функції не зробили. Пасажир регулюється руками. Ось таким чином. Бежевий салон. До речі, я коли автомобіль вибирав, я бежевий салон в принципі не розглядав. Але коли побачив цього Passat, побачив, який в нього стан цього бежевого салону, я просто зрозумів, що бежевий салон — це бомба. Ось я сиджу ззаді пасажира, мій зріст метр майже дев'яносто, сто п'ятнадцять кілограм живої ваги. Я ззаді сиджу. Зараз я підлокітника ще виставлю. От, ззаді сиджу, як кажуть мої сусіди, як директор пивзаводу.
Світлий салон, він ніби як трошки додає об'єму автомобілю і виглядає, ну, реально прикольно. Я встановив ще такі ось Ева килимки коричневого кольору. Зараз я ще сяду позаду водія, тобто позаду себе, щоб оцінили, ну, реально скільки місця. Ось ця задня частина. Ось я зів, сів позаду водія. Дивіться. От, скільки ще місця за мною. Тобто я сів сам за собою. Сидіти зручно, автомобіль, ну, реально комфортний, реально їду просто і відпочиваю. Стояли тут такі диски, ну не зовсім диски, може там гарні хтось скаже, шістнадцяті диски. Тут стояли шини всесезонні, двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять, здається, стояли, шістнадцятий діаметр. Я взяв товариша, він займається мене шинами, я взяв в нього Мішлен, взяв вищий профіль, взяв шістдесят п'ять. Вони чітко сюди стали, машина стала, ну просто ти пливеш, на цих шинах ти просто пливеш. Та, звичайно, можливо, не така вона маневрена, але ну, на, я брав її не для маневрів. У мене в основному їзда йде по місту, і я просто переїжджаю через рейки. Я не то, що не збавляю ходу, а я просто перепливаю. Що мене здивувало в даному автомобілі, ось бачите, є ось тут лючок в підкрилкові. Е, з правої сторони і з лівої сторони. Це коли вже я стикнувся з тим, коли перегоріла лампочка, ось ця лампочка денних ходових вогнів. Я думав, слухай, як вона міняється, бо перегоріла. Відкрив капот, а там нема нічого. Начав шукати в інтернеті, а вони от, як виявляється, зробили. Ну, так чогось придумав німець для американського ринку. Е, перші враження по даній машині, ну, тільки позитивні. Реально, їдеш в машині комфортно, в машині тихо. А, до речі, стосовно е, звукоізоляції, шумоізоляції. Якщо їхати десь в межах там, до ста кілометрів, то реально тихо. Якщо їхати по трасі сто п'ятдесят сто шістдесят, ну вже починає відчуватися трошки е, вітерець. Це такі перші враження. Машину я володію м, три місяці. Поміняв одразу тільки масло в коробці і, в принципі, більш нікуди не ліз, тому що люди її обслуговували. Обслуговували її люди, їздила сім'я, гарно ставилась до машини. Е, можна сказати, що мені пощастило взяти в нормальних руках автомобіль, в нормальних людей, з нормальною аурою, з нормальним відношенням до автомобіля, як то кажуть, знаєте, до, до людей та й до життя в цілому. Це реально мені, можна сказати, пощастило з таким варіантом.
Шкіряний салон такий з перфорацією, приємно на дотик шкіра. Не залапаний, не зацямканий, не затертий, не задерто, нічого. Машина дві тисячі чотирнадцятого року, тобто машині вже десять років. Як на мене, вона і на сьогоднішній день виглядає, ну, досить, досить пристойно, не соромно під'їхати під будь-який, як то кажуть, заклад чи, чи в принципі виїхати в люди. Багажник, ну тут в мене робочі всякі моменти, різні там залишки товару, який відправлявся або відправляється, несуть. Багажник реально величезний. Сюди влазить, ну, практично все. А, і ще така фішка, я був приємно здивований. От як відкриваються, як відкидаються сидіння в салон. З цієї сторони отак потягнув, і, наприклад, тобі треба щось довге засунути, щоб ти не бігав кругом машини. От у нас є такий зразок, да? Тут відтягнув, потім легенько тако хоп, штовхнув, сидіння відкрилося, і ти собі засунув там своє довге, що там в тебе, тубус, там лижі е- і так далі, і тому подібне. Ось, сидіння в складеному вигляді. Потім не треба, назад собі склав і погнав. Так, це, скажімо так, із основних плюсів. Ну, реально машиною задоволений. Які е, нюанси, скажімо так, на що звернути увагу, може для вас це критично, може ні. В них болячка, оцей так званий рояльний лак. Бачите, на сонці він трошки чи то потріскався, чи то затерся, не знаю. Я їздив до хлопців, вони мені там рахували, скільки це зробити, заполірувати. Але я не буду його трогати, то на швидкість не впливає, може на весну. Вчепив бризовики наперед і назад. З ними, як, як на мене, машина виглядає набагато краще. Тонована по колу, притоноване також лобове скло. А ще яка була для мене відкриттям момент. Вибило було тут помилку мені, типу, я почав її шукати, що то за помилка. І я знайшов, що це, е, ну, типу, як датчики тиску шин, але не зовсім датчики тиску шин. Якось так А Б С блок сам якось там собі рахує. Якщо шини по-різному накачані, то воно видає помилку. А збивається ця помилку в бардачку. Ось вона, ця кнопка. Ось вона.
Магнітола стоїть, я так розумію, це сама проста штатна. В принципі, мені її вистачає, бо їжджу в основному по місту, радіо ловить завжди. Ну, якби на то сильно я уваги не звертав. Стояв відеореєстратор з камерою задньої вигляду і з парктроніком. Це вже з ним я купував. В принципі, нічого не доставляв, не до- не докупляв і, ну, якби вистачає. А, і ще який нюанс. Я так розумію, що по салону от такі моменти є. М, Трошки оцей soft-touch, як він правильно називається, е, теж видно в них така, бо, така болячка, болячка видно в них. Не знаю, що з ним робити, поки їжджу так, поки не трогаю. Місце під підстаканники, досить зручно. Е, Ну, в принципі, все. В принципі, все. Такі перш, перші враження про Passat N M S в мене, ну, як користувача, я не автоблогер, я от суто просто як людина, яка користується автомобілем перший, ну, е, перші місяці, перші враження. Їде досить бодренько, досить бодренько їде. один і вісім з турбіною. Звичайно, я там не порівнюю з якимись там стейджами трьохлітровими, там, понятно, ніхто за це мови не веде. Но для таких габаритів машини, для такого класу, для такої цінової категорії, я рахую, що даний автомобіль, ну, досить бодренько. Кікдаун працює, тобто газ в пол скидає на нижню передачу, крутить до п'яти, до п'яти з половиною тисяч і, ну, двигун працює досить бодро. Ну, ось, в принципі, і все.